Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини. З вами, як завжди, Віталій. У нас сьогодні приїхала шикарна автівка, улюблений автомобіль Skoda Octavia. Ой, як сонечко ліпить. Skoda Octavia 17-го року і на жирнючій комплектації, на топових LED-фарах, на всіх асистентах, на дистроніку, електрокришка, двохлітровий суперовий двигун, який тягне просто, ну, дуже, дуже класно і повністю вистачає для цього автомобіля. Отже, сьогодні буде такий невеличкий огляд. Автомобіль вже в Україні, вже розмитнений, готовий для нового власника. Замінено масла, фільтра ГРМ. Також нагадую, що дуже багато автомобілів приїжджає зараз по гарним цінам. Що у нас ще є? Туранчик ще є, Mercedes Citan є, Kia Sorento, повний привід автомат 2.2 дизель, Renault Espace 15-го року на автоматі в самій топовій комплектації. Кому цікаво, є телеграм-канал внизу, посилання під відео, буде багато цікавих автомобілів. А сьогодні огляд Skoda Octavia 17-го року на Full LED фарах на жирній комплектації. Давайте дивитись разом.
Ну що ж, друзі, ось наша красунечка. Будемо її оглядати зараз і розкажу повністю все по ній, як є. Вона на жирненькій у нас комплектації, на дуже суперових фарах. Бачите, ледована оптика, омивачі фар, є парктрони по кругу, є дуже багато опцій, типу як Distronic, датчики дощу світлу, 17 оригінальні диски з дуже доброю гумою Bridgestone, відсотків 90 залишок, в дуже доброму стані, немає жодних питань взагалі. Диски гальмівні майже без вироботки, такі в новенькому гарному стані. Ось такий у нас автомобільчик. Виглядає просто суперово, ніяких таких явних сколів, царапин, нічого такого немає. Октавушка як октавушка. Чистий 2017 рік, 2-літровий дизель на 140, 150, вибачте, коней. І з автоматичною коробкою передач DQ 250, всіми улюбленою. Виглядає просто бомбезно. Зараз пройдемось по салону і покажу, що в ній цікавенького є. Що у нас? Склопідйомнички так складаються, у нас обігріваються зеркала, всі 4 склопідйомнички, амбієнт підсвітка є по кругу по салону. Чистий збережений пластик, нічого ніде не зачухано, не зацарапано, ніде нічого. Сидіння просто в ідеальнішому стані, є підігріви. І дуже добрий такий стан салончику. Датчики дощу світла. Дуже в доброму стані у нас шкіряне мультикермо зі всіма кнопками керування там і музики, і дистроніків, і всього цього. Дуже таке суперове, збережене. Шовчики всі на місці, нічого не крашено, не перероблено.
Ось такі у нас велика навігація з підігрівами сидінь, з двозонним клімат-контролем, зі всіма, як то кажеться, модними функціями, які мають бути. Бездротова зарядка є, до речі, підігрів лобового скла фізичний, ниточний, якщо бачите, да, на склі можна трошки розгледіти. Такий стан дуже і дуже добрий, охайний. Електропривід багажника, відключення всіх парктроніків. Ну, коротше, максимальна практична комплектація. Дуже, дуже цікава і дуже зручна на кожен день. Амбієнт підсвіточка навіть по задніх дверях по салону кругом. Проєми чистенькі, рівненькі, нема ніяких зауважень, не зачухані ремені. Сидіння також збережені. Плівочка навіть оригінальна, так само встановлена на місці, нічого не чіпалось, не знімалось, не фарбувалось. Все виглядає дуже, дуже добре. І що у нас цікавого є, навіть є підігріви задніх сидінь. Це така дуже рідка опція, вона не може не радувати. У нас зими бувають холодненькі. Так що такий от шикарний автомобіль. Хто звернув увагу, у нас є електропривід кришки багажничка, чистенький охайний багажник зі всіма, як то кажеться, комплектуючими, ті, що йдуть по заводу. Аптечки, знак аварійної зупинки, двойний пол – це теж дуже крутезна опція. І є в нас, що там ще гачок є, про цей вогнегасник. Якісь там у нас є жилеточки і компресор з піною. Але двойний пол теж дуже крута штука. До речі, на 211 тисяч був замінений повний комплект ГРМ разом з водяним насосом з помпою, а також замінений масла і фільтра. Отже, автомобілю на зараз робити абсолютно нічого не треба. Хто придбає автомобіль, то просто сідає, катається, все повністю обслужено, все гарненько і цікавенько. Такий у нас тут зйомний гак. Сам гачок лежить в багажничку. Чистенькі, гарні вихлопні, нема зауважень і питань взагалі ніяких. Автомобіль в дуже шикарному стані, кого цікавитиме, телефонуйте, звертайтесь, все розкажемо, покажемо. Є окреме відео по фарбовому покритті. Автомобіль абсолютно в оригінальній фарбі. Нема питань, зауважень взагалі ніяких, ні сколів, ні царапин, нічого.